You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Бджілка. І ось така ось ще мишечка.
Це Діанка принесла, показує свої вироби. Я там далі буду ще розказувати в кінці за її захоплення черлідингом, а також вона ходить на заняття з в'язання. При тому вона самостійно це обрала і знайшла, де вона це буде робити. Це таку ще шапулю вона зв'язала. Денис просить, <laughs> щоб вона зв'язала йому носки. І знаєте, я впевнена, що через деякий час вона і їх зможе зв'язати. До речі, дуже крутий гурток по в'язанню, це на Печерську, і це безкоштовно. Якщо чесно, то я навіть і не думала, що зараз ще безкоштовні гуртки існують, але так і так.
Кита, а потім змію.
Супер. Скажу за себе, мені дедалі все складніше і складніше підтримувати чистоту, чи то у мене лінь відкривається від вагітності, чи то е, втома, не знаю, небажання, але складно. <laughs> Але ще одним етапом в прибиранні це є прибирання ось цієї клітки з нашим хомячком. Його звати Кевін, йому вже майже рік, і Лев дуже любить тут прибиратись. Взагалі Діана має це все робити, бо це вважається її тваринка, але це буває дуже і дуже рідко. Тому я довго дуже чекаю, коли вона це зробить, а коли вже ну прям капець, що потрібно, тоді вже я збираюся з силами і роблю це сама. Також на цей день у мене стояла задача вимити решітки ці із сушки.
Дивіться, це поки е, там прибираю, де тарілки, чашечки стоять. Покажу вам, які чашечки є. Це Денис зі Львову привозив, це Діанкіна, там жабка всередині, а це Ілюшина. Денис любить загалом такі якісь незвичні чашки. Я, <laughs> я, я люблю, щоб було все в один тон, щоб все було кругленьке або квадратне. Я сміюсь навіть, що якби мені б сказали, наприклад, розставити чотири кульки, наприклад, у кімнаті, де нічого немає, то я б їх, напевно, розклала отак по куткам.
Зараз. Так ось, а Денис би, напевно, в такому хаотичному порядку все поставив. От ми з ним в цьому плані зовсім різні, і Діана більше в нього, <laughs> як мені здається. Цим чашечкам вже дуже багато років.
Ці маленькі чашечки Денис привіз з відрядження, теж зі Львову. І це вже для наступного нашого покоління. Зелененька – це для Левчика, а блакитна, хоча ми не знаємо, хто у нас буде, але, скоріш за все, <laughs> то буде дівчинка. Тому ця блакитна саме бути має для цієї дитинки. До речі, хочу вас запитатися, скільки води вживаєте ви? Саме чистої води, самої звичайної, і чи знаєте ви точну кількість, а не загалом от я п'ю багато. Бо насправді оце я п'ю багато, але не порахувати, ну, це може бути зовсім і не так.
До речі, мені подобається, що лев, якщо просить пити, то це саме звичайної води. Саме звичайна вода – це мега круто для організму. Забігли. Діанка прийшла зі школи. Ми зробили з Левчиком сирнички. У всіх однакове. Ягод, ягоди краще перебивати, тоді краще засвоюються антиоксиданти. Але ми дуже гарно будемо пережовувати, да? <laughs> Бо ну, в шкірці там багато зберігається корисних речовин, і вони більше засвоюються, якщо будуть саме перебиті. Гарно впливають темні ягідки, повторюсь, на е, е, інсулін, грубо кажучи. Ось тому їх вживати обов'язково. Хоч і заморожені, обов'язково вживати. Так, і що ще тут по тарілці можна додати? Ну, це насичені жири, бо тваринного походження, але також це ж і білок. Ось. А горішки це не насичені, це поліненасичені жирні кислоти. А стосовно хотіла сказати омега три. Вона є у льняному маслі, у, насі, у насінні чіа, насінні льняному, але насіння потрібно перемелювати, щоб до нас доходили корисні поживні речовини. Ось, але, наприклад, насіння льону не можна перемолоти і залишити, а потім потрішки підсипати. Воно дуже швидко окислюється, тому ми його перемололи і відразу вживаємо. Насіння чіа краще замочувати, тоді воно краще буде віддавати. Ну і, в принципі, і до маку це теж відноситься. Корисні речовини буде віддавати мак тоді, коли він буде теж перетертий.
А це також мої діти після сирників їдять мівіну.
І що?
Я її давно не їла. Ну, рідко ж можна. І то її чекала з'їсти уже місяць. Ну ладно.
Ну да.
Не місяць, а десь майже два тижні. Ні, тиждень.
Угу. То одне, то друге. Угу. Так і живемо. Діана, ти розумієш, чому це все так смачно тобі?
Да.
Чого?
Ну, м, воно обманює мозок тобі, хімія тут. І воно, ну, обманює твій мозок, те, що ти їсиш е, таке щось смачненьке. А воно, ну, насправді, якщо б було б воно без е, приправи, воно б було як обичні макарони.
Угу. Та тільки макароні будуть корисніші, ніж це.
Ось так старші діти багато речей вже розуміють, але дуже не хочуть все це робити. До речі, кінець січня, а ми з Левчиком гуляємо на вулиці без шапулі.
Всього потрішки брала, але тим не менш все одно пакет такий досить тяжкий. Захотілося мені дораду, так як є гриль, то на грилі сьогодні ввечері зроблю. Досить недешево, здається, по триста дев'яносто за, за кілограм. Тут півкіло на, на п'ятсот грамів. Але м, Денис мене вчить, що дораду чим більша, тим вона смачніша. І я останній раз, коли брала на Новий рік, то це було чи на Новий рік, чи на Різдво, не пам'ятаю вже, сімсот чи вісімсот грамів. Така величенька. Ячна крупа, дуже захотілося і саме ячної, в мене її вже немає, але дуже якась занадто мілка. Мені подобається сквирянка, здається, чи тера теж ячна. А ця, ну, я почитала, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин варити, п'ятнадцять хвилин настоювати, тобто це звичайна, нормальна має бути крупа, не швидкого приготування. Картопля трішки взяла, зараз ще борщ буду готувати. Денису хліб. У нас Денис практично тільки хліби їсть. Теж трішки на борщ моркви. Не знала, чи вдома взагалі залишилась цибуля, тому просто дві штучки взяла. Для шакшуки взяла. Це дітям на завтра, і Лев одну випросив, і сьогодні після обіду він половинку вже з'їв. Це ось творог, сир кисломолочний на завтра, на ранок.
Я думаю, зроблю чи сирники, чи ліниві варенички, скоріш за все, будуть. Сметанка двадцять відсотків, вона там і по акції була по сорок, сорок два, здається, чи сорок три гривні. Це банан, щоб коли Левчик прокинеться, то могла дати <laughs> лише два, бо тяжко самі все нести, дуже тяжко. Це в акції була, і тут зазвичай в, саме в цій не читала склад, але зазвичай тут склад більш-менш. Вирішила взяти. Такий взагалі ще, до речі, не куштувала жодного разу. Е, у Левчика була пастила, він одну з'їв, одна залишилась на борщ. Потрібні були батарейки вже. І це для підклеювання треба е, міні такий стік-клей. Так, ну і ще з цього ж цибулечка ще була одна така. Та і все. А, ні, не все. Ще ось такий купила е, хагіс, це на сон Левчику, бо все ж він е, вночі не прокидається, щоб сходити в туалет, а, а прокидається з досить таким наповненим памперсом. Тому це хагіс я вдягаю йому саме на ніч. чотириста... Коротше, вигідніше, ніж на Єві замовити. Я була накидала в Єву у кошик для замовлення, але порахувала на одну штучку, то ці в А Т Б мені дешевше взяти, ніж у Єві замовити більшим об'ємом. Представляєте? Хоча тут тридцять шість, а там більший об'єм береш, і все одно воно не таке дешеве. І оце все у мене вийшло на... А, ні, ще ж машинка тут була. Машинка сто дев'ятнадцять гривень коштувала, десь вона там у Левчика, Левчик з нею заснув. тисяча двісті шістдесят сім гривень. Ось так. Але досить навіть і так рідко ходжу. Взагалі люблю більше просто звичайне, просте харчування, просту їжу. Діти не завжди в захваті і не завжди хочуть те все їсти, признаюсь чесно, і мені від того дуже і дуже складно. Мені складно, тому що м- я знаю, яка, яке негативне, прям знаю, да, як воно впливає в організмі, які процеси проходять під час того, що вони погане щось можуть їсти, і мені досить і досить складно, повірте мені. Мені складно купити їм піцу, але я це іноді дозволяю. Мені складно дозволити їм, ну, якщо це часто буває, бо Діана от каже, ой, ну, іноді ж можна, та кажу ж, тебе ж іноді, це кожного дня. Ну, в общем, це для мене дуже складно, бо Бо діти, діти не хочуть. Таке різноманіття всякої фігні, я маю на увазі цукерок і взагалі різної хімії такої непотрібної, що мені дуже складно з цим. Так, <laughs> пожалілася. І зайшла після ще, замовляла ось книжку, брала через о ел ікс із рук, дещо вона дешевша була, поновити собі у пам'яті, поки є можливість для читання, бо далі її з Левчиком, з малою дитиною взагалі тим паче не буде. Ем, тому я, до речі, не читала її. Я перед прикормом проходила у Стельмах, проходила курс, але ж зараз ще все більше дорожче, і я впевнена, що я те собі вже не буду дозволяти. Ось тому, та і, в принципі, ще все близьке. Якщо потрібен комусь відгук цієї книжки, то я зможу пізніше сказати. Ні, то ні. О, <laughs> навіть з цим. В дуже гарному стані чоловік, до речі, виставляв. Все, виставив, через Укрпошту забрала, там зовсім небагато заплатила, тому що о ел ікс доставкою було. Ось, ну і перечитаю, перечитаю, поновлю в пам'яті, можливо, з вами чимось поділюся. Так що ось таку ще й книжечку забрала.
Це в п'ятницю вечором ми з Денисом е, встигли сходити і до театру. Як завжди, була у своєму улюбленому театрі Лесі Українки. Вистава називалась «Дивний випадок із собакою у нічний час». Досить дивна назва, як на мене, але були місця, я якраз вирішила піти, бо Денис хотів дуже, а я завжди за театр. Саме цю виставу я особисто, як не дуже сильний знавець театру, але я б їй поставила балів сім з десяти. Натомість такі е, вистави, як «Вид з мосту», «Поромник», «Джульєта та Ромео», на Отелло тут я ходила, мені вони дуже і дуже сильно сподобались. Але гра акторів також і в цій виставі була неперевершена, як завжди, люди не хотіли відпускати. Я потім, коли ми вже виходили, чула позаду себе розмови, що, Боже, яка шикарна вистава, і ще б не один раз на неї прийшли. Ну, я свою думку висловила, а ви можете спробувати і сказати свою думку.
Любі, доброго ранку. Я вже під залом стою. Зараз піду на тренування, а зараз лише дев'ять нуль три, бо надалі на сьогодні є ще плани. І мене чекають. Е, хотіла трішки розказати, що зараз відбувається. Е, до речі, розказати про е, дітей-погодок через деякий час. У мене у Ільї, у Діани різниця у віці один і вісім роки. І от вони дуже часто, як вони сваряться, то так само вони можуть і разом і гратися, і до сих пір. І вчора ввечері тихенько сиділи собі, сьогодні зранку вже чую, що шукаються. Але зазвичай це все приводить потім до якихось негативних наслідків. Щось вони собі вже видумали, і щось вони собі <laughs> вже будуть там робити. Не одне ми, звісно, таке пережили з Денисом. Я до сих пір ще здивована, як я жива. Але <laughs> так, знаєте, дуже складно з дітками з маленькою різницею на початку, особливо коли у тебе немає допомоги там у вигляді няні, батьки, бабусі, дідусі і все таке. А, <laughs> а потім теж, ви знаєте, вони один одному підкидують ідейки, або вони по черзі, або всі разом відразу починають чудити. Ну, таке, знаєте. А, зараз задоволена те, що Діана ходить у, на черлідінг, і сьогодні згадувала за взагалі її шлях до цього. Зараз вона з задоволенням, їй зараз десять років, у травні, на початку самого травня буде одинадцять уже. Вона зараз прям сама хоче ходити туди. Прям, прям от я можу навіть маніпулювати нею з приводу вивчення уроків. Якщо вона не зробить домашку, я їй кажу, ні, все, ти, значить, на наступне заняття не йдеш. У мене вже було, просто то була безвихідна така моя ситуація, що вона погано вчилась, вона погано вчила домашку, вона її геть не хотіла вчити, я вже не говорю про те, щоб самі взагалі. І е, я тоді їй поставила прям конкретно, я навіть написала тренеру, сказала, що у мене немає іншого виходу, і ми будемо зупиняти навчання, бо вона не встигає. Вона приїжджає додому, е, ну, по-різному, але там більшість це в пів п'ятої. Пів шостої їй треба вже вийти на заняття з черлідінгу. Звичайно, що вона нічого не встигла зробити. Вона поїхала в пів дев'ятої, ми лише вдома. Поки поїла, в дев'ять ми починаємо вчити уроки. Ну, мене таке не влаштовувало. І е, навіть таке, що з нею тренер розмовляла і вела м, бесіду про те, що потрібно встигати, якщо вона бажає. Мені тоді тренер відповіла, що дуже-дуже шкода, бо у Діани є дані, і я з нею погоджуюсь, у неї є дійсно, і тим паче в неї є це бажання. І загалом вона виправилась, вона вивчила, нарешті вивчила табличку множення, що треба було зробити ще в другому класі. Але е, у неї була така мотивація, щоб вона далі продовжувала Заняття. Так от тепер вона ходить е, з літа двадцять четвертого року. Затягнула її туди її подружка, натомість з подружкою вони там максимум місяць прозаймалися, і подружка вже не ходить. А Діану це так затягло, і вона так прям, і оце постійно ж приходить, щось же у дівчат, там і у старших дівчаток, щось бачить з одягу, з аксесуарів по гімнастиці, е, черлідінгу, і то мені приходить і розказує: мама, мені треба оце, оце, оце. Зараз якісь там спеціальні, от спеціальні прям шортики їй треба, отакі коротенькі, там спеціальні перед е, виступом вона в них буде ходити, а потім вже надягне костюм. Ну і це перше її має бути змагання у березні місяці. А, не знаю ще, де воно буде, я думаю, що десь або по Києву, або в Київській області. Але про цінник на це. Написали нам нарешті, скільки з них робили заміри, скільки будуть коштувати костюми. Черлідинг – це командна, командний виступ, і у них мають бути у всіх однакові костюми, помпони. Так от, костюм буде вартувати три тисячі шістсот гривень, а помпони будуть замовляти із Польщі, будуть коштувати півтори тисячі. Я впевнена, що ще буде, так як ми ще жодного разу не приймали а, е, участь, а зазвичай у федераціях вноситься річна ще оплата. Не знаю, яка вона і скільки вона, але я думаю, там теж не менше тисячі буде. І плюс сама участь, я думаю, там теж якийсь є е, взнос буде. Бо, ну, судячи, принаймні, як ми на бальні танці ходили, то е, там постійно ці взноси були. І ви знаєте, це ще дорожче виходить, ніж бальні танці. Бо бальні танці вона виходила е, практично в одній сукні, вже якщо виростала, то вона виходила на паркет уже в новій. А тут під кожен танець має тренер бачить своє бачення. І, ну, звісно, що не всі приймають участь, але більшість. І зрозуміло, що дитина ходить займатися, і у неї є, має бути якесь логічне завершення, не взагалі, а от того, що вона вчила той танець. Тому доведеться нам з Денисом трішки розкошелитися, як завжди, десь собі прижму, а, там щось не куплю, але, але вирішили, що вона хай йде на, на ці змагання. Та, і того це скільки там виходить, Діанка щось рахувала, близько шести тисяч чи що? Чи п'ять, п'ять сто? Ну, коротше, не дешеве задоволення, але я думаю, будь-яке зараз, що взяти, і карате, не знаю, там, бокс, все. Я була он в шоці, скільки коштує виїзна гра з баскетболу, бо у знайомої ходить син. Я була в шоці. Це теж дуже-дуже немало. Більше п'яти тисяч виїзна гра пограти в, ну, в команді, прийняти участь у змаганнях. Дуже вообще ціни просто, звісно, взлетіли просто дуже сильно. А, я розкажу трішки про саму історію, як Діанка потрапила. Взагалі, я її ще з чотирьох років повела на художню гімнастику. Я дуже хотіла, щоб вона займалась художньою гімнастикою. Я тут фоточку, там у мене декілька просто в інстаграмі було, я вставлю. Ну, прикольно, мені це подобалось. І гарно навчали. Тоді ми їздили на Печерськ. І у мене тоді ще не було машини. <laughs> Ви не уявляєте, наскільки це було складно. Я зривалася з роботи, бігла, я вже колись розповідала, двома автобусами з пересадками, доїжджала до садочку, в садочку її забирала, заїжджала за Іллею у школу, бо Ілля теж, ну, там, де вони зараз, власне, вчаться, на Печерську. Заїжджала, забирала Ілюшу, звідти ми перлися далі там на метро Печерську, ну там близько було це заняття. Там вони, вона чи півтори, чи дві години, хоч і маленька була, але у них так було. Займалася, потім уже Денис, якщо звільнявся, доїжджав, якщо ні, то на автобус з ними йшла, з двома малими. Складно було дуже, але я так була хотіла, щоб вона займалася тією гімнастикою. І потім уже ми перейшли в іншу, бо там щось, ну, якісь заворушки стали, і мені зручніше було напроти школи. І у нас сталася була така штука, як це їй вже було перед школою якраз, близько шести років, у нас сталася така штука, як вона часто почала ходити в туалет. Пісять, просто постійно. А я е, просто маленькі ж діти, і зараз це вона сама там на заняття ходить, а раніше треба було обов'язково з нею там бути. І я постійно бачила, що вона виходить з залу. Звернулась до уролога, до дитячого, але він ще пам'ятає, так, що він тоді ще сказав, що е, дивіться, я, каже, призначу аналізи вам, У З Д, але це все, м- скоріш за все, не те. Е, ви, каже, подумайте, якийсь, скоріш за все, психологічний момент, десь, десь щось не то. Я така думаю, на що він намікає, що з дітьми погано е, е, себе поводжу, чи що? А потім така виходжу і Денису ж кажу, пам'ятаю, що Денис тоді нас возив до лікаря. Кажу, Денису, це каже, що, мабуть, психологічне щось у неї, що вона так часто в туалет ходить. Кажу, що це може бути? А він такий, що, що? Каже, гімнастика. І в мене прямо сяяння таке, точно, реально, через гімнастику. Я їй в той же день кажу, Діанка, дивись, ми аналізи здаємо, але ти на гімнастику, а вона на той момент не хотіла ходити, бо їх там дуже сильно тягнули, їй було дуже складно. І плюс довго, довге саме тренування, а дитині шість років. Я кажу, ти більше не будеш ходити.
У неї за тиждень повністю пройшло оце, що вона ходила в туалет, бо у неї вже було таке і вдома ж, не тільки ж на занятті, починалося з занять, а вона і вдома. Оце ми виходимо, на вулицю збираємось, я в туалет, пішла, сходила, не встигла ще взутися, я в туалет. І у неї вже, ну, таке пішло на постійне життя. Тому я ж і запанікувала вже. І оце, уявляєте, тільки-но вона перестала ходити на гімнастику, як відразу в неї все як рукою зняло. Все, тоді ми вже пішли в школу, в школі ми пішли на бальні танці, потім бальні ось після четвертого класу повністю вона вже закінчила. Ну, там, ну, немає, немає такої там школи танцювальної, яка б прям тримала дітей. Бо зараз, ну, розсипалось, коротше, і мало дітей туди стало ходити. Ну і загалом вже не захотіли діти, підросли, виросли з цього. І вона от знайшла собі таке чудове заняття, як черлідінг, і воно там недалеко від нас. Не знаю, як далі нам буде, коли ми переїдемо, як воно далі нам буде, чим вона буде займатися. Але на даний момент мені подобається єдине, що <laughs> цінник всюди височенький. Пишіть, чим у вас діти займаються. Дуже цікаво дізнатися, які взагалі є такі ще заняття цікаві, додаткові. Ось, бо, знаєте, насправді на розвиток дитини зараз зі школою я розумію, що досить мало часу у дітей. Ну, е, закінчилися, у нас уроки закінчуються пів четвертої, поки доїду додому пів п'ятої. А якщо на заняття, то це на п'ять-шість вечора, і уроки, і, ну, я б, звісно, аби уроки домашки не було, то взагалі було б класно. А так дитина не може, грубо кажучи, розвиватися так, як вона хоче. Отак.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, вподобайки і до нової зустрічі. Пока-пока.